У Луцьку запрошують на роботу головного бухгалтера. До обов'язків входить ведення бухгалтерського обліку, робота з П Д В, підготовка статистичної звітності та нарахування заробітної плати. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. У селі Боголюби Луцького району також шукають головного бухгалтера. Фахівець організовуватиме та координуватиме роботу фінансового і бухгалтерського підрозділів, відповідатиме за правильність ведення обліку та складання фінансової і податкової звітності. Зарплата сорок тисяч гривень. В обласному центрі є робота для водія автотранспортних засобів. Йдеться про перевезення вантажів із виїздом за кордон до Молдови та Румунії. Заробітна плата сорок тисяч гривень. У селі Рованці Боратинської громади потрібен комплектувальник проводів. Обов'язки – прокладання проводів за технічними кресленнями, обмотування ізострічкою та виконання спеціальних операцій. Заробітна плата тридцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. У Луцьку шукають машиніста висікально-пакувального агрегата. Працівник забезпечуватиме якісний випуск гофрованих коробок, керуватиме роботою станка та відповідатиме за його справність. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен водій автотранспортних засобів із навичками роботи з маніпулятором та підйому, переміщення та укладання вантажів. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. В обласному центрі відкрита вакансія менеджера-управителя у сфері утилізації відходів. Фахівець має розробляти стратегії поводження з відходами, впроваджувати технології переробки та забезпечувати відповідність екологічним нормам. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку шукають менеджера з персоналу. Серед обов'язків – аналіз потреб у навчанні, організація навчань, участь в оцінці персоналу, моніторинг ефективності розвитку працівників та співпраця з навчальними закладами. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія старшого касира в банку. До обов'язків входить приймання та видача готівки, перевірка її справжності, облік і зберігання коштів, касове обслуговування клієнтів та формування касових документів. Заробітна плата тридцять дві тисячі гривень. У Нововолинську запрошують на роботу ткача. До обов'язків входить заправка верстата, ліквідація обривів, заміна уточної нитки та контроль якості готової продукції. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку потрібен штукатур для роботи на будівництві багатоповерхівки. Працівник має готувати поверхні до обштукатурювання, наносити цементно-піщані, гіпсові чи вапняні суміші ручними або механізованим способом. Заробітна плата двадцять одна тисяча сто п'ятдесят гривень. В обласному центрі шукають монтажника шин. Обов'язки – заміна легкових автомобільних шин та їх ремонт. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Також у Луцьку є відкрита вакансія монтажника систем вентиляції, кондиціонування повітря, пневмотранспорту і аспірації. Працівник монтуватиме вентиляційні системи відповідно до проєктної документації. Заробітна плата двадцять дві тисячі гривень.
У селі Шепель Луцького району запрошують на роботу агронома. Серед обов'язків організаційно-технологічне керівництво в галузі рослинництва, розроблення технологічних карт сільськогосподарських культур та впровадження заходів задля підвищення врожайності. Зарплата двадцять тисяч гривень.